Федерації профспілок України було прийнято рішення про обрання мене представником профспілок у Верховній Раді України. Така посада передбачена статутом Федерації. Федерація профспілок України – це 43 галузевих організації, це 8 мільйонів членів по всій державі. Представництво в кожному районі, у кожній області, на кожному підприємстві. Вважаю своїм завданням, першочерговим завданням, об'їхати всі ці підприємства, найбільші трудові колективи і зшити їх в єдину мережу. Більше того, у нас є ідеї створення окремої мережі. Ну от як є мережа там ВКонтакті, ми зробимо Впрофспілці, де всі без винятку.
Вы имеете в виду интернет?
Звичайно, ну зокрема, для того, щоб ми змогли виводити на акції протесту там мільйони громадян, як це у Європі. Мільйони громадян. Зразу хочу сказати, наші вимоги не будуть популістськими, вони будуть зваженими з точки зору можливостей держави і уряду, вони будуть зважені з точки зору реального стану національної економіки, але ми не дозволимо топтатися по простим, звичайним пересічним людям праці. І будемо захищати таких людей.